Всі мої вітанечка, це знову я. Не могла пройти мимо, хочу порекомендувати і показати огірки, які вже в вересні, ще в вересні <laughs> квітнуть. Це китайське диво. От на наступний рік я бачила, люди сажають багато фенікса і кажуть, що фенікс також до жовтня в теплиці, там, а то, може, й до грудня в кого. Дивіться, він випускав сам собі бокові оці пагони. Вони, он, прекрасно квітнуть, прекрасні огірочки. Ось дивіться, який молодий, прям молодюсінький огірочок. Можна буде зірвати, з'їсти. Тут ось огірочок зараз. Ой. Огірочок переросток, але все рівно заберу. Ой, і з'їм. Знаєте чому? В ньому невеликі зерня. Ого, матір Божа. Та люди, це ж... Я зараз покажу, у нас відро з попілом. Дивіться. Він смачний, він солодкий, оце китайське диво. Сажали багато, чомусь тільки, мабуть, здається, в нас двоє чи троє залишилося, верніше, зійшло. І ось він, дивіться, ось яким чином. Ці листки вже погані, тут вже я бачу, що їх таке прибила роса. Ось, пускає збоку і пішло, погнало. Он також бачу огірок молоденький. Ну, тільки в нас така спека, треба поливати. А зараз пройдуся по огіркам-гігантам зозулі і квітневий. Ой, зозуля також з бокових пагонів, дивіться. Ну, вони тут, тут такі вели, велике зерно всередині, це насіння. Але смачні, ні один не був гіркий. І також, ось дивіться, пустило і ажонде. От молодці. Відчуваю, що будемо ми ще з огірками. Мам, будемо з огірками ще? Мама мовчить чогось, не знаю. Ой, вдарилася. Дивіться, яка висить. Ну це вже нікуди не годиться. Це вже називається все рівно, люди, будемо їсти. Я їх обчищаю і їм. Наїлися, наїлися. Ось ще. Ну тут уже така погана огудина, мені не подобається. Так нічого, ось же ж збоку пішло, і он же ж манюсінький. Тут уже таке листя взагалі. Ну, вік огірка ж також існує, правильно, певний. Він же ж не може три місяці бути зеленим. Он тут теж яка бараболя висить. Мама, ви що, вже огірки не їсте? Люди подумають, що в мене мама глухоніма. Ні, вона нормальна. Ну, щось вона зараз не хоче. Ось, ну трошечки такі, бачите, деформовані, але все рівно Смачненькі. Оце зозуля, до речі, також з бокових. Тож всі рекомендують, прибирайте бокові. Та, люди, прибирайте. А що ж потім їсти восени? Так, помідори тут уже страшнючі стоять. Це також зозуля. Так, а оце, оце квітневий. Мало чим відрізняється від зозулі. Ні, розміром, це не такий здоровенський. Он теж висить. Тут що? Ну, навіть при такому вже поганенькому листі. На наступний рік сажаю квітневий, сажаю зозулю, сажаю китайське диво. Це той перший огірочок, що я показувала. І сажаю фенікс. Спробуємо. А ви колись сажали фенікса? Тю, щось я не можу зрозуміти. У мене мама щось мовчить. Е, оце, а оце, а я не знаю, як оцей сорт називається. А що це за огірок? Як він називається? А, це кібрія. Мама в нас їх дуже любить. Вони такі невеличкі, в баночку. Он також кібрія також пустила і є. Е, молоденькі. Вони невеличкі, але це вже дуже-дуже переросток. Якраз на, консер... на консервацію. Ну, вже, слава Богу, все, що можна було, <laughs> законсервували. Ні, зараз виноград ще й перець. О, це я додому огірочки собі. Дивіться, які на салатик. Фу, жарко.
Та є ж он менші.
Так чого? Це я, вони також ці смачні, я показувала людям, і що? Вони смачненькі.
Люди скажуть.
Що люди скажуть? Люди хай скуштують, спробують, а потім уже скажуть. Що, що переростки такі, що? Так це ж на три салата. Так я ж пояснюю, що він не буде ні гіркий, і зерня в ньому буде мале. Він буде дуже смачний. Вони такі, знаєте, солоденький, хрумкученький. М, та ви що? Ну, оце <clears throat> рекомендую. От від душі, реально, сажайте оці сорти. І хай нам буде усім щастя. Ось дивіться, як гарно квітнуть африканські рослини. Чи відкіля воно там?
Це з Шрі-Ланки ти привезла.
З якої Шрі-Ланки?
З Шрі-Ланки ти привезла.
Та, та ні, ні. Та ні, ви що, мама, та ви що? Та ну, щоб я ще перла, це, це воно росте. Знаєте, там, де в інших країнах бур'яни, у нас це екзоти. Так як оце кани. Так, на Шрі-Ланці це, ну як у нас лопухи там, чи що, ну, бачила. А в нас же ж, розумієте, це ж треба тягатися з отим, е, з отим, виривати все оте його коріннячко, всі ті бульби ховати, промивати, в погріб нести. Але в мене вони в цьому році, от їм жара пішла, вони такі гігантські, дивіться, які здорові. А ще коло бочки з водою, тобто йому тут завжди перепадало. Та воно виросло до трьох метрів величину.
Тут ось тут трішечки хуже. І оце ж також, забула, як він називається, також африканська рослина, бур'ян, ще й отруйна. Ну, все, що у нас чого немає, це ж у нас, розумієте, так як квіти кімнатні, так у нас це все екзоти, екзоти. Ну, люди, дивлюся, в тіктоці кажуть, ми їмо оці ягодки. Та ну, наскільки я знаю, <clears throat> не треба їх їсти. А бачила взагалі одна бабуся каже, як же вона назвала? Е, це чорниця, та що очі лікує. Я як почула, ну знаєте, думаю, та моя хата з краю, просто поспішала, йду далі. Думаю, яка чорниця, яка лікує очі. <clears throat> Ну, не знаю, чи в неї купляли, чи ні. Отак у неї було повідривано. Це я бачила на оцьому, на ринку, там, де бабусі, бабусі сидять. І також в тіктоці бачила, також дівчина відривала от, от, отак от такі суцвіття, ну вже це вже плоди, і каже, кому потрібно, замовляйте, я там перешлю, чи там, чи торгувала вона ними, я не знаю. Але я чітко знаю, що це, мабуть, так як у нас пасльон. Ну, це, ну, це отруйна рослина. Хоча навіть чула, що у нас з пасльону вареники <laughs> робили. Ну, не ми, а люди розповідали. І ось ще кани пішли. Е, тут також трошечки величенькі. Ну, дивіться, вже яблуня яка. На ній вже навіть в цьому році яблуки були чотирьохрічна. І ось ці, які вимахали. А ось те, що в затінку, це отаке маленьке, це сюди просто нікуди було вже ту бульбу дівати. Думаю, та раді експерименту. Ну, тут ткнула, нічого не, не, не вийшло. Експерименту великого, таке воно і залишилося. Ну, тепер нічого страшного, викопаю. Я знала, що полюбляють вони тільки сонце. Ой, все, забираю свої огірки і дриндрую додому. Е, всіх обіймаю, цілую, люблю, мирного неба. Будьте здорові, до зустрічі!